Для тих дівчат, для кого актуально, давайте глянемо, як там справи у колишнього, де він взагалі, що він, що в нього робиться. І, можливо, ти до сих пір його чекаєш, і тобі важливо зараз знати хоча б, хоча б якусь маленьку мінімальну вісточку про нього. Тому дивимося, що в нас там колишній. Так, четвірка пентаклів, п'ятірка мечів. Тут перша карта говорить про те, що ти е, задумана, постійно ходиш зараз, думаєш про нього, що він там, де він там. Друга карта говорить про те, що він тебе залишив у такому якомусь палаючому вогні. Можливо, він тебе залишив з боргами, можливо, він тебе залишив взагалі е, з таким якимось грандіозним скандалом. Ну, залишив він тебе негарно, тому що він як чоловік поступив е, абсолютно не по-чоловічому, тому що ти бачиш, не вийти тобі з цією палаючою будкою. Мені чомусь тут пахне якимось грошима, якимось боргами. Де він взагалі? Що він? Слухай, ну він диявол, він конкретно тебе підставив, він конкретно тобі наробив якогось зла. Позиціонує він себе імператором, який думає, що він керує всім світом. Я хочу знати фінальний ітог взагалі от цього, цієї всієї історії. Ну, ти, знаєш, як ти зараз от все-таки зрозуміла, ти знайшла якісь свої ключі від життя, ти зрозуміла, що він тобі не потрібен. Вот. А, а він зараз насправді, цей імператор, сидить, ходить по лікарям, він дуже сильно, в нього якісь хвороби, в нього щось зі спиною, здається.